У Сумах на Іллінській на очах перехожих ледь не зарізали чоловіка. Подія трапилася увечері, коли молодик вийшов із бару. Хлопець, будучи напідпитку, звернувся до перехожого за цигаркою. Натомість той покалічив юнака стамескою. Анастасія Комендантова була на місці події. Від неї подробиці далі.
На вулиці Іллінській зосереджено працюють правоохоронці. Прохідну частину огородили стрічкою, а опергрупа заміряє численні плями крові. Їх тут залишив двадцятип'ятирічний хлопець, який вийшов з місцевого бару і зчепився із перехожим. У закривавленому снігу знаходять стамеску – інструмент для обробки дерева. Ймовірно, саме нею наносили поранення, від яких залишився кривавий слід на дорозі. Очевидці викликають карету швидкої.
Викликали е, поліцію і нашу бригаду сторонні, які виявили його перехожі. Травму йому наніс невідомий. Е, Крім того, що в нього були е, множинні травми, він ще був у стані алкогольного сп'яніння, тобто був не зовсім тверезий.
Швидка доправляє молодика в обласну лікарню реанімацію. Лікарі кажуть, того вечора хлопець перебував у вкрай тяжкому стані із більше ніж десятком ран на тілі. Аби його врятувати, провели чимало операцій. На щастя, успішних.
Ну вот такие колото-резанные раны, их много. На верхней конечности, так, в области головы, в области туловища. В настоящее время он в сознании, адекватен, отвечает на вопросы, но не помнит, что с ним было.
Зараз хлопець проходить період реабілітації, спілкуватися з журналістами ще не готовий. Натомість у поліції вже відтворили картину. Виявляється, того вечора потерпілий юнак вийшов із бару на підпитку і почав агресивно вимагати у першого ліпшого перехожого цигарку. Натомість отримав кривавий спротив.
Він, підійшовши ззаду до чоловіку, схопив його за шию чи за плечі, повалив на землю. Той витяг із кишені стаместку і стаместкою наніс понад десяток ударів в життєво важливі органи.
Нині у поліції вирішується питання, як кваліфікувати злочин, чи то як самооборону, чи то як замах на вбивство. До того ж з'ясовують, звідки у перехожого у кишені опинилася стамеска. І поки долю сорокачотирирічного кривдника вирішують правоохоронці, передбачити, ким вийде із лікарні хлопець, який замість цигарки отримав десяток поранень стамескою, не можуть навіть медики. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини С Т С.